Мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі бюджетних гривень витратили у дві тисячі чотирнадцятому році депутати Житомирської міської ради на забезпечення потреб своїх виборчих округів. Кожен депутат міг витратити двадцять тисяч.
Я впевнена, що кошти, які виділяються депутатам на їх діяльність, це саме ті кошти, які використовуються найбільше ефективно для громади Житомира. Тому що кожен депутат хоче на своєму округу, а на, або на тому, там, скажімо, якомусь, десь в якомусь районі зробити те, що потребує громада. Кошти, які використовують депутати, як правило, як більш за все, йдуть на Ж К Х, це якісь дахи, це під'їзди, це іще якісь видатки, ідуть на освіту і йдуть на майданчики. І депутати не дадуть змоги і не дають змоги, щоб ці кошти були не використані, не освоєні, щось не зроблено, щось не дороблено.
Що зроблено, а на що гроші витрачалися даремно, вирішили перевірити журналісти «Житомир.інфо». Надіславши інформаційний запит, з'ясували, що вісімдесят одну тисячу гривень депутати витратили на обладнання дитячих майданчиків. Тож ми відправилися подивитися на ці покупки. п'ять тисяч гривень на дитячі майданчики витратила депутат Наталія Боровська. Тисячу вона заплатила за гойдалки на проспекті Миру п'ятнадцять і чотири тисячі за ось такі елементи дитячого майданчика на проспекті Миру вісім. Депутат Олександр Величко встановив елементи дитячого майданчика на Мануїльського сто тридцять дев'ять. За них заплатив п'ять тисяч гривень. Втричі більше витратив Михайло Заславський. Придбана ним конструкція за п'ятнадцять тисяч гривень мала б стояти за адресою Київська, двадцять дев'ять, але на цьому місці нині порожній двір, без натяку на дитячий майданчик. Кольорові гірки, гойдалки, пісочницю і турніки на вулиці Бориса Тена, сто чотири встановив Микола Янушевич. Витратив на це шістнадцять тисяч гривень. Рекордні двадцять тисяч гривень віддав за облаштування майданчика Володимир Михалець. Ця кольорова гірка, лавка і гойдалка знаходяться на Київській, дев'яносто шість. Ось такий свіжопофарбований майданчик журналісти побачили на розі вулиць Маяковського, три, Якіра, вісімнадцять. За нього депутат Валентина Позняк заплатила п'ять тисяч гривень. Схожа картина і на Лесі Українки, вісімнадцять, за ту ж саму ціну п'ять тисяч гривень. Цей майданчик встановив депутат Олег Самчук. Така ж пофарбована гойдалка, пісочниця, лавка і турнік на вулиці Львівській, сім дев'ять, встановлена за п'ять тисяч гривень стараннями Любові Цимбалюк. Ті ж п'ять тисяч вона витратила на елементи майданчика по Київській, двадцять три. Втім, за цією адресою лише обломки старої пісочниці і лавка. Нагадаємо, двадцять дев'ятого січня депутати проголосували і у два з половиною рази збільшили суму на потреби округів. Тепер кожен депутат зможе витрачати на своїх виборців не двадцять, а п'ятдесят тисяч гривень, тобто три мільйони гривень з міського бюджету.
Мы должны протянуть руку помощи. И мы ее протянем.
Но эту руку мы протянем не всем, господа, а только маленьким, беспризорным детям.
Красиво. Тут не придерешься. Помогал детям, и баста.